На сторожі національної історії міська рада вимагає повернути історію України до переліку обов'язкових предметів національного мультипредметного тесту. Цей іспит складатимуть випускники замість звичного ЗНО. Відтак тест включатиме два обов'язкові предмети – українську мову та математику. А от історію України абітурієнти обиратимуть індивідуально з-поміж іноземної мови, біології, хімії та фізики. Така модель мультипредметного тесту і викликала занепокоєння міських депутатів. Вони вважають, що юне покоління має ретельно вивчати історичне минуле України.
Це є проблема, і ми, як вчителі, цю проблему бачимо, оскільки учні випускних класів, особливо 11 класу, велику увагу приділяють вивченню тих предметів, які відносяться на випускні та вступні іспити. Тому десь цей предмет буде значно упущений у вивченні. Я, як вчитель, вважаю, що завдяки мові ми ідентифікуємо себе як народ, а вивчаючи історію, культуру, літературу, аналізуючи події минулого, відкидаючи все не наше, ми забезпечимо собі гідне майбутнє.
Відтак, 33-я позачергова сесія міськради одноголосно схвалила звернення до президента, міністра освіти і науки та Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики щодо збереження історії України у переліку обов'язкових предметів для вступу до закладів вищої освіти.
Минулого року з обов'язкового ЗНО мультимедійного тесту, оскільки в час війни ця ситуація змінилася, виключили обов'язковим предметом літературу. Цьогоріч історію. Ми звертаємося з обуренням щодо того, щоб все ж таки українська історія повернулася.
Івано-франківці підтримують таке рішення міськради. На їх переконання, без знання минулого немає майбутнього, особливо нині, в період війни, коли треба пам'ятати свою історію, а особливу історію відносин із північним ворогом.
Як то кажуть, не знаєш свого минулого, не вартий свого майбутнього. Діти мають знати, що наші предки боролися завжди. От зараз з цим окупантом ми вже боремося більше як 300 років. Багато молоді просто про це не знає. Треба знати, пам'ятати, шанувати свою історію.
Математика, я думаю, це має бути більш профільне спрямування, тому дійсно історія, українська мова для мене є найважливіше.
Всі діти, починаючи з першого класу, повинні вчити історію України, щоб знати наших героїв, знати, звідки пішло назва Україна, звідки Україна, їх гетьманів, їх героїв повинні знати. Якщо не знати Не знати історію України, того і така ситуація в Україні й виникла, тому що всі рахували, що це не зараз, не на часі, а от іменно історію України, любити свою батьківщину, любити Україну, оце повинно бути першим.
Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.